Цього тижня ми спостерігаємо треш, фарси, політичне самознищення в найвищих залах влади. І не десь там у вигаданих країнах, а в самому серці Європи, в Брюсселі. Вотум недовіри Урсулі фон дер Ляєн, який провалився ще до того, як його оголосили. Для чого це все? Навіщо було його робити, коли всім було ясно, що він провалиться? Питання, на яке немає відповіді. А тим часом у Берліні Мерц, який замість лідерства демонструє залежність від Аліс Вайдель. Як хлопчина на уроці, який вивчив одне домашнє завдання і постійно оглядається, чи вчителька задоволена, чи ні. Поки в самій залі Бундестагу новий антирекорд, усе менше про бюджет і усе більше про борги. Бюджетний тиждень перетворився на якийсь крик в стелю. Хто більше наговорить або хто гучніше, той і переміг. І нікому вже не цікаво, куди котиться країна. Цей випуск про те, як політики намагаються здаватися важливими, замість просто бути ефективними. І перед тим, як почнемо, друзі, є одне прохання. Я завжди починаю випуски із новин, але не для того, щоб просто переказати вам, що сталося, а щоб дати вам спільну основу, щоб ми всі розуміли увесь контекст, а вже далі могли перейти до головного – аналітики, поєднання фактів, несподіваних висновків і глобального бачення ситуації. Бо новина без висновку – це просто шум, а ми тут не заради шуму. Моя аудиторія – це люди, які хочуть бачити і розуміти, що відбувається, а не просто ловити заголовки. Тому дуже вас прошу, додивіться до кінця. Найцікавіше, як завжди, ближче до фіналу. А ще поставте, звісно, вподобайку, щоб це відео побачило більше людей, яким також не байдуже, що відбувається. А якщо вам потрібно швидко, чітко і без зайвого, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Там головне без галасу і зайвих слів. Лінк, як завжди, під відео. Урсула фон дер Ляєн – одна з найвпливовіших політикинь Європи, але й одна із найконсервативніших, особливо після ковід-пандемії, коли мільярдні закупівлі вакцин супроводжувались дуже загадковим листуванням. Наприклад, приватними ес ем ес з главою Pfizer Альбертом Бурлою. А коли у чиновника такого рівня є якісь таємні чати, з'являються, по-перше, чутки, а по-друге, дійсно гучні і важливі запитання. Де прозорість, де звітність і чому мовчить Європарламент? Європарламент сьогодні голосував, чи має фон дер Ляєн піти разом із двадцятью шістьма комісарами. Для вотуму недовіри потрібно було дві третини голосів. Що ми маємо сьогодні? За відставку фон дер Ляєн сто сімдесят п'ять депутатів проти триста шістдесят. Утрималось вісімнадцять. Результат – провал ініціативи, але не безрезультатно. Навіть ті, хто голосував проти відставки фон дер Ляєн, використали цей момент для критики її. Зокрема, саме тут ми і почули е, про цей ес ем ес-скандал із Pfizer, відсутність прозорості в закупівлях і критику з боку Румунії за втручання у вибори. Цікаво, що сама Урсула не вважає критику обґрунтованою, навпаки, назвала її класикою екстремістів і заявила, що це спроба вбити клин між демократичними інституціями Є С. Але коли навіть ліберали, соціал-демократи та зелені публічно сумніваються в твоїй прозорості, питання не в екстремізмі, а в політичній довірі.
Це не фінал, і, звісно, всі знали, що ця ініціатива провалиться. Але це дзвінок, який фон дер Ляєн повинна почути. Тому що по факту зростає не підтримка, а зростає скепсис, навіть серед своїх. І якщо історія з комісією Сантера у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році чогось нас і навчила, то от такі провалені голосування можуть бути першим актом справжньої відставки. Новий уряд, нові обіцянки. Фрідріх Мерц, ставши канцлером, обіцяв стабільність, ріст економіки та нову еру реального управління. Навіть обіцяв, що всі до літніх канікул відчують покращення. Але замість програми ось цієї ми бачимо тільки шоу. На порядку денному бюджетна дебата. І здавалося б, чудовий момент для канцлера презентувати бачення майбутнього. Але це була не просто дебата, а справжній політичний батл. Відкриває виступ чомусь не Мерц, я не знаю чому, а Аліс Вайдель, співголова А Ф Д, це ви знаєте. Виходить із різким спічем, ну це не дивно, як завжди, і почала поливати його, на чому цей світ стоїть. І назвала його паперовим канцлером. Уряд в неї – це історична помилка, звинуватила в історичній зраді виборців, звела всю політику Мерца до брехні і порожніх обіцянок, розкритикувала його за те, що обіцяна енергетична допомога не дійшла до звичайних громадян, а пішла на корпорації. Поставила під сумнів його контроль над міграцією, економікою і навіть власною коаліцією. В результаті її виступу навіть спікерка не витримала, а ми знаємо, що це подруга Мерца, і спікерка Бундестагу оголосила їй усне попередження і навіть пригрозила видалити її з зали через фрази типу «лжеканцлер» і «уряд брехунів». Тож це я вам коротко розказав ось той самий рознос, про який всі, мабуть, вже чули. По радіо я вчора їхав в машині, увесь день про нього крутили ось так по кругу. І який Мерц, звісно, очевидно, не міг проігнорувати, він буквально побудував свою промову як відповідь Вайдель. І в свою чергу, замість того, щоб сконцентруватись на баченні для країни і звертатися до всієї країни, Мерц майже тридцять хвилин говорив до однієї людини. От так зачепила, так зачепила, як то кажуть. Фрау Вайдель, ви знову не зрозуміли, фрау Вайдель, жодного слова про, очевидно, повз вас пройшло. Склалося враження, ніби канцлер виступає не перед парламентом, а звітує перед лідеркою правих. І це дуже хитрий баланс. З одного боку була впевненість і іронія, а з іншого визнання, що А Ф Д стала головним подразником для влади. Ось так. І це ж не просто там гіпотеза чи там пуста заява. У новому складі парламенту А Ф Д має вже сто п'ятдесят два мандати, майже вдвічі більше, ніж три роки тому. Втім, Мерца критикували не тільки праві.
Навіть партнери по коаліції вказали йому на те, що він не виконав обіцянки щодо зниження цін на електроенергію. Вся економіка і, звісно, приватні споживачі чекали пільг, але в бюджеті грошей не вистачило. І тут новий сюжет. Нова коаліція вже змінила конституцію, щоб створити два спеціальні фонди на армію і на клімат. А на електроенергію для громадян грошей немає. І тут опозиція, звісно ж, знову атакує. Тож, як ми бачимо, промова Мерца не стала державницькою, вона стала особистим фронтом і <laughs> звітом е, проти А Ф Д. Права риторика тепер визначає настрій у Бундестазі. Це факт, що ми бачили це на власні очі. Нова коаліція вже не на міжнародній арені, а в глибокому зануренні у внутрішні баталії. І тут у пересічного німця починаються запитання, чи є у Мерца взагалі хоч якийсь план адекватний, і чи він просто відповідає дотепно на репліки Вайдель. Тож, якщо відкинути всі ось ці чвари і емоції, що ми почули у генеральній промові канцлера про бюджет, обіцяв е- Мерц економічне зростання, фінансову стабільність і сильні реформи. Але експерти побачили інше – проблеми, скандали і повний хаос. І ось в цій самій скандальній промові Мерц хвалився, що ми запускаємо перезавантаження економіки, ми е, додаємо інвестиції в армію, дороги, зелену енергетику. Але за рахунок чого? В планах вісімсот п'ятдесят мільярдів боргів до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Такого ще не було. І, до речі, я вам просто, ми завжди говоримо про мільярди, і ну, для мене там що два, що три, для мене це неосягаема сума. Я думаю, для більшості з вас також ми не розуміємо, скільки. Щоб ви розуміли, в Україні був найбільший бюджет, це сорок два мільярди євро. Для порівняння. Тобто сорок два мільярди євро – це увесь бюджет України, а в Німеччині тільки вісімсот п'ятдесят мільярдів вони в борг до дві тисячі двадцять дев'ятого року хочуть взяти. Тобто тепер роз-, зрозуміло, скільки це разів. І от є коментар не політика, не популіста, а професорки з економіки, дійсно фахової людини. І от професорка економіки Вероніка Грім прямо каже, це не реформи, якщо не буде реального зростання, усе закінчиться погано. Тобто Німеччина йде в борги без чіткого плану. Ось що ми бачимо. І от в цій же промові також Мерц стверджує, кількість заяв на притулок впала на сорок три відсотки. Звучить круто, але професор з конституційного права Даніел Тім відповідає, тобто ще одна фахова людина відповідає на популізм. Це все дії не нового уряду, не наслідки дій нового уряду та Мерца, це все дії Туреччини та Тунісу, які закрили кордони. І додає, Німеччині потрібна реальна реформа, а не просто вдача. А щодо громадянства, Мерц підтримує масові натуралізації, і це нас, хто хоче тут залишитись, не може не радувати. Але Тім, ось цей професор, нагадує, це меншість серед біженців, і варто подумати про заборону подвійного громадянства. Хо-, хоча закон про подвійне громадянство ще недавно тільки прийняли, я думаю, це було якесь зважене рішення. Тому ось ця критика ось цього професора, мені здається, що він політично з іншого лагеря, ніж Фрідріх Мерц. Ось так. Тому все можемо ставити і будемо ставити під сумнів. Але й слухати також будемо. Також ситуація з фракційним лідером ха де ес Єнсом Шпаном, тому що він знову в центрі скандалу. Під час пандемії його відомство купувало маски за завищеними цінами. Раніше про це мовчали, а тепер навіть ес пе де погоджуються, що це треба якось розслідувати. І ось, ось ці масочні скандали і е, прививочні скандали, е, що зараз розслідуються там з Урсулою фон дер Ляєн або ось цей масочний скандал в Німеччині. Ну, я ж думаю, ну всі бачать е, ось цього слона в кімнаті або рояль в кущах. Ну, тому що ми ж прекрасно пам'ятаємо, як коли цих масок просто не було. І я пам'ятаю, як я в Києві по двадцять гривень маску, звичайно, купляв, котра стоїть там скільки копійок. Ось, ну, зараз, може, в Україні інші ціни вже там подорожчало все, але я пам'ятаю, що коли звичайна о, маска коштувала е, до е, пандемії, вона коштувала там п'ятдесят копійок там, чи тридцять шість копійок, щось, щось таке, я пам'ятаю, їх навіть поштучно не продавали, їх по десять штук продавали. Ось, бо <laughs> щоб хоч якась, якийсь кошт був. Так, ну, щоб взяти гроші в аптеці за щось. От, а, а, а потім по двадцять гривень за штуку ми купляли. Там еф еф пе два або там респіратор з цим клапаном ми по вісімдесят, по сто шістдесят гривень купляли. Тому ось ці зараз розслідування, що там десь у когось на сайті висіла там якась непандемійна ціна, і що в пандемію були закупки за цінами, які є, коли був вибір або не закупити і купа людей буде розпространятися е, вірус, або закупити, щоб вони були. І тепер, коли все закінчилося, розповідати про те, що ви якось не так закупили. А що б було б, якби не закупили? Ну, <laughs> тоді все одно, як заяць, так, хоч автогеном, все одно получиш. Ось ця ситуація вся мені нагадує, ну, бред, чесно кажучи. Тож цей тиждень нам гарно продемонстрував і розвіяв наші міфи про європейську політику. І ми гарно, наглядно побачили, що це не про рішення, не про ефективність, а просто про позиції. І найчастіше вони також кулуарні. Вотум недовіри Урсулі фон дер Ляєн усі знали, що провалиться, але якщо його ж провели, значить комусь це було вигідно. Навіщо? Поки що не ясно. Але ж ми з вами за ці роки життя в ЄС чогось та трошечки і навчилися. І це ми зрозуміли, що якщо в ЄС щось робиться, то воно робиться не просто так. Скоріш за все, нас чекає продовження цієї історії. І не факт, що це воно буде спокійне.
А в Німеччині ось ця перша бюджетна дискусія навколо парламенту показала, конструктиву не буде і не чекати. Замість реальних дебатів про енергетику, щоб дійти якогось консенсусу, або про інфляцію, ми побачили публічне обмінювання шпиньками. Мерц, який ще недавно атакував Шольца, тепер сам на місці мішені. І не виглядає, що в нього є план, як от тримати ось цей удар. І найгірше з цього всього, що порядок денний вже формують не центристи, не коаліція, котру там всі обрали, да, більшість. Його диктує А Ф Д. Що це таке взагалі? І Мерц у ролі відповідача, а не лідера. А для нас, українців в Європі, ну, можна так сказати, є дві новини. Хороша і, звісно ж, погана. Хороша, тому що в цьому хаосі за нас поки що, для нас нічого поки що не змінюється. І насправді це той коротенький куточок і період стабільності, який нам, звісно, дуже потрібен. А погана новина, що вся ця ситуація свідчить про хаос і незваженість рішень. А в такій атмосфері все може змінитися отак, в один момент, без попередження. Тому слідкуємо, аналізуємо і не втрачаємо пильність. І якщо хочете зрозуміти не лише що сталося, а й до чого це все веде, то підписуйтесь не тільки на цей YouTube канал, а також і на Telegram-канал. Там і тут найважливіше без шуму і маніпуляцій. Лінк під відео. Звісно, лайк також мене замотивує, коментар буде цікаво почитати і підписуйтесь, ще раз вам кажу, це ваша вдячність і моя мотивація. Ще раз. Тож, до зустрічі в наступному випуску і пам'ятайте, у політиці за лаштунками часто цікавіше, ніж на сцені.